Привіт усім, з вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і ми продовжуємо будувати своє місто в Cities: Skylines. У нас дуже-дуже багатько проблем виникло після минулого разу, просто неймовірна кількість. Це ось сміття, якого просто неймовірно скільки. Це ось з дорогами тут, хто його знає, що коїться. Тут в нас, схоже, автобусні зупинки вже поламалися, тобто прийдеться досить-досить багато сьогодні з цим щось робити. Що ж, розпочнемо із сміття. Мені там в коментарях підказували, що найкраще було би побудувати декілька цих переробних заводів, ось щоб там були також можливість доступу до будь-якої ділянки нашого міста. Тому давайте для початку збудуємо, у нас гра на паузі, звичайно ж, тому що треба щось вирішувати. Побудуємо ще один утилізаційний завод. 30 тисяч. Добре, нехай буде. Ще 30 тисяч і, можливо, це нам щось допоможе. Що стосується доріг, також мені підказали, що є можливість покращувати дороги, є спеціальні штуки, не обов'язково знищувати це все, як я робив. За ці всі підказки я, звичайно ж, дуже вдячний всім, хто їх пише. Добре, сміття, зрозуміло. Так, тут у нас що? Тут у нас що з електроенергією? У нас доходить електроенергія, схоже, вона не дуже і доходить. А, ось тут у нас доходить, то тут усе нормально. Видалимо відразу цей шматочок. Автобусні зупиночки. Давай подивимося ще на них. Що у нас тут? У нас тут обрізано. Також мені говорили про те, що потрібно практично на кожній вулиці ставити автобусні зупинки. Ну, з цим я навіть не знаю, як говориться. Навіть не знаю. А як нам додати, так? Створити новий. Може, ми його просто тоді знищимо та й усе. Давай, напевно, так і зробимо. Як його знищити? Так, знищимо і побудуємо по-новому, тому що у нас тут все помінялося. Зараз просто збудуємо по-новому. Отже, давай на кожну вулицю прям. Ось тут одна, ось тут одна, ось тут одна, в кінці одна.
Щоб люди були задоволені. Так, туди проїжджати не треба. Ось тут одна зупиночка. Тут також. Ось так, побільше зупиночок. Звичайно, це буде довше у нас все крутитися, ну, але люди задоволені будуть. Ми ж для них, так, стараємося. Ще ось, можливо, сюди якось би зробити, щоб тут проходило. Я, напевно, так і зроблю. Тобто, тут зупинка, тут зупинка. Ось біля перехрестях. Правда, тут немає кого радувати, але все ж. Тут зупиночка. Сюди заїжджати будемо. Сюди заїжджати. Сюди заїжджати. Ось. І тут би якось ще зробити це все гарно. У нас тут який рух, в яку сторону? Я знову ж таки забув. Ага. Зрозуміло. Ну, давай тоді ось тут зробимо. Далі, ось тут. Щоб сюди все проїжджало. Так, сюди зупинку. Сюди. От сюди. І це все з'єднати. Все, думаю, що буде нормально. В принципі, можемо запускати помалесеньку час. Ось скільки у нас часу пройшло 5 хвилин, а ми лише запустили. Ну, що поробиш? Споруда згоріла. Буває. До речі, прикольно, захід сонця. Все відбивається від дороги. Зараз подивимося, що у нас буде із сміттям. У нас багацько сміттєвозів зараз з'явиться. Дороги, в принципі, одна дорога є. Сюди можна поїхати, тут, напевно, сміттєвози. А, тут автобуси наші поки що їздять. Цікаво, скільки автобусів у нас буде. Автобуси пішли на маршрут. 16 автобусів, 15. Що це було 16, стало 15. Що вони взагалі крутяться? А, це, напевно, ті, які в нас були на маршруті, вони повертаються назад в депо. І тому зараз трішки некоректна інформація. Ну нічого. Ох, скільки їх сміттєвозів погналося. <laughs> Ну от. Ох, нічого собі. Оце сміттєвозів. Просто неймовірно. 14 тут використовується, 11 тут. Об'єкт очищується. Зараз подивимося, чи в нас із сміттям стане краща ситуація. Так, тут у нас що? Подивимося на нашу нову розв'язочку. Тут, звичайно, зараз ніяких пробок немає. В принципі, давайте поглянемо на можливість трафіків. Ось тут поки що, так? Ну, тут зрозуміло, тут сміттєвозів просто неймовірна кількість. Я думаю, вони зараз роз'їдуться і буде все нормально.
Ось тут маленька проблемка. Зараз ми також щось подумаємо, що там зробити. В центрі. В центрі тут з автобусами основна проблема. Тобто тут також як такої проблеми нібито суттєвої немає. Ну і все. Так, але бачу ось, що стосується сміття, все гірша і гірша ситуація у нас. Так. Вже червоненьке все стає, ну зараз сміттєвози, можливо, доїдуть. А ось тут у нас ще буде пропочка. Думаю, тут нам потрібно все ж забрати світлофор також. Забираємо. Ставимо знаки пріоритету. В принципі, тут у нас головна, напевно, буде, так? А тут другорядна. Тому що з центру то їдуть. Ну, не з центру, з промислового центру. І ось тут треба щось також створити, щоб цих світлофорів тут не було. Давай тут знаки пріоритету поставимо як головна, другорядна. Тут також поставимо ось це головна, другорядна. Де ще у нас світлофорчики? Ох, тут навіть травичка чудово взагалі. Так, тут у нас головна, другорядна. Тут у нас головна, другорядна. Все, повинно бути більш-менш нормально. Зараз повинно трішки покращитися. І десь тут ще було, так? Ще ось тут у нас проблемка. А що це вони всі стоять? А, забагато головних, напевно. Ніхто не знає, кого пропустити. Ну, давай зробимо тоді ось так. Так, щоб тут була головна, щоб звідси їхали. Ось, а хто там по райончику, то пізніше заїжджати. Тобто дві головні, точніше три головні не вартує робити. То може скластися все досить-досить неприємно. Так, що з нашими сміттєвозами? Їздять, їздять, вони тут зараз будуть це забивати. Добре, якби вони по цій дорозі їхали. Ось по цій. Так, ось туди. Далеко вдалечінь. Ну, сподіваюся, що все у нас буде чудово. Ось, і ми приступимо до наступного етапу. Це нарешті купівля нової діляночки. Нової діляночки. Проблема з тим, яку діляночку то придбати. Ось, точно не цю. Цю я не хочу. В цю сторону я не хочу будувати. Можна от сюди, тут є можливість потім з електроенергією полегше. Ось, але крім електроенергії більше то нічого немає. Так, можемо так подивитися на наші ресурси. Так, ми можемо побачити, що у нас тут є руда, ось тут. Ось тут є багато можливості побудувати якісь ферми. Це цікаво би було. Ось тут ліс. Але тут у нас води мало. Вода ось тут лише. Навіть не знаю, з якого кутка підійти то? Можемо в цю сторону якраз розбудовувати, тому що тут уже все у нас і так шалено твориться. Напевно, ми зробимо ось цю частинку, тобто придбаємо цей шматок 3600, купуємо і чудово. У нас з'явилася ще одна діляночка нашого міста. Прекрасно, прекрасно. Ось це все наше, тут якась дорога навіть є. Прикольно. Ось, будемо тоді розвиватися в іншу сторону. Тут, до речі, також можна поставити кільце. Ось, щоб туди їздили і сюди, тому що сюди будемо розвивати. Я тут планую зробити якісь ферми, так? Ось бачите, у нас тут багато місця. Що у нас з грошима 54 тисячі, а що у нас із кредитами? Із кредитами. Нас ще, в принципі, не виплачено 21 тисяча і все. Давай виплатимо. Ось тепер у нас 34 тисячі і все чудово. Сміттям би ще щось зробити, взагалі би було ідеально. Все би було ідеально. Дощ падає, сонечко світить. Що може бути краще? Ох, скільки тут людей! Хо-хо-хо! Просто неймовірна кількість. Швидкі допомоги. Автобуси зупиняють маршрути всі швидких допомог. Так, і тут світлофори, до речі. Я думаю, що тут також десь би світлофори позабирати. Ось цей, так? Поставимо знаки пріоритету і тут. Це головна, це другорядна. Правильно чи ні? Ну, думаю, що правильно поки що. Поки що хоча... Тут, якщо просто поставити світлофор, то вони будуть до кінця життя стояти, тому що постійно трафік буде їхати, і вони будуть постійно пропускати. А може і ні. Ну, просто багато автобусів, і тому у нас така може бути не дуже прикольна ситуація. А чому взагалі сюди вантажівки то їздять? Не зрозуміло. Не дуже зрозуміло. У нас тут тепер кільце, і так, вони тепер вантажівки будуть їздити сюди. Нам потрібно заборонити, щоб вони сюди їхали, щоб вони повертали. Отже, обмеження транспорту. Ось. Обмеження транспорту. І забороняємо вантажівкам повертати сюди. Їм сюди не можна, тому що вони зараз просто все заб'ють нам. Ось, хай, в принципі, якщо хочуть, можуть сюди. А сюди також не дуже ок би було їхати.
А, просто дійсно все в нас заб'ють, весь трафік. Вантажівочки. Сміттям все ще проблема залишається. Може тут зробити якусь дорогу. Ось сюди все ж. Щоб сміттєвози могли там об'їжджати. Напевно, так і зробимо. Напевно, для початку ми все ж займемося дорогою. Ось, щоб сміттєвози могли їхати. Напевно, ось тут буде другорядна така доріжка. То, щоб більш, крім сміттєвозів, сюди ніхто не їздив. Так, тільки у нас є можливість зробити, можливо, якогось з'їзду, чи що там. Чи такого нічого немає. Так, скасуємо це покращення дороги. У нас просто пряма дорога повинна бути. І це у нас з'їзд із шосе, так? Воно у нас працює, так? Чудово. Правда, щось воно кругле крутиться. Ми ж вибрали пряму. От. З іншої сторони, якщо ми поставимо з'їзд із шосе, то це буде звідти сюди. А в іншу сторону як? Треба буде підняти. І сюди провести. І треба дійсно підняти. Або можемо зробити... Ну, це суто буде для цих наших сміттєвозів доріжка. Тому, в принципі, тут не потрібно щось дуже, дуже крутого робити. 4 смуги. Ну, спробуємо зробити ось таке, щоб... Тому що я не знаю, можливо, я тут дорогу продовжу. Напевно, все ж з цього я розпочну. Ось, що продовжу дорогу. Нехай буде так. Ось і хочу підняти це все. Так, тільки по прямій нам. Ось, і тут ми піднімемо доріжку. Якось спробуємо це зробити. Трішки. Місце зайняте? Як зайняте? А, треба трішки Ось так, так. А в цю сторону. О, нормально. Ось так. Тобто буде перший міст такий. Ось, і треба тут якось також обдумати, щоб був з'їзд у нас. Звідси сюди. Ось, а з тієї сторони в іншу сторону. А, як би ж тут гарно зробити то? Просто я не знаю, якщо ми зараз побудуємо, чи буде можливість потім зробити ще щось. Що я би хотів. Місце зайняте. Що, ніяк? Ніяк нам не під'єднати, тільки так, так? На куток. На куток не хочеться. А так? О, можна ось так зробити. Але це не в ту сторону у нас буде, яку би я хотів. Тобто ні, скасувати. Скасувати. Я хочу з іншої сторони розпочати. Ось такий з'їзд. Ось. І тут ми піднімемо нашу доріжку. Тобто в цю сторону. А з цієї сторони ми повинні провести от сюди доріжку. Так. Правильно? Правильну сторону. Це правильно. Ось і тут. Тільки по прямій. По прямій. Далі тут же можна закрутити якось. І тут ми спускаємося. От так. От так. От все. Те, що я хотів. В принципі, те, що я хотів, те я зробив. Тільки чому у нас світлофори то стоять тут, а? Світлофори нам тут не потрібні. Забрати світлофори — це, звичайно, знаки пріоритету логічні, які. У нас тут головна, тут другорядна. Ось. І тут також світлофор стоїть, так? Ох, це в нас ще і спуск такий серйозний, нічого собі. Ну так, на такій ділянці незрозумілій трішки зробили. Так, світлофори нам тут не потрібні. Знаків пріоритету тут, в принципі, не потрібно також. Світлофори забрали. Все, добре. Ось така у нас буде розв'язочка. Тут світлофори також не потрібні, знаки пріоритету.
Ну, от знаками пріоритету навіть не знаю, чи вартує їх тут ставити. Що у нас там на знаках стоїть? Не видно. Ага, це обмеження. Це обмеження, зрозуміло. Ну і все, тепер наші сміттєвози будуть їздити от сюди. В принципі, це суто для сміттєвозів. Щоб у нас була доріжка сюди, туди, сюди, туди. Чудово. Добре. З цим ми розібралися. 37 тисяч є. Сміттям поки що все жахливо. Люди помирають, також все жахливо. Але я думаю, що зараз сміттєвози почнуть їхати вже пошвидше. От сюди, на цей район вони взагалі швиденько будуть діставатися. Щоб от сюди якось зробити доріжку, щоб можна було заїжджати, коли потрібно, з траси, так? Напевно, зробимо щось такого. Все одно тут будинок розвалився, нікому він не потрібен. Тому ми зробимо, напевно, ось так, так? Тільки чому знову крутиться? Ні, не хочу крутитись. Ось так зробимо. От така доріжка у нас буде. Тобто, щоб могли і сюди заїжджати, якщо комусь потрібно, чи хоча б виїжджати. Так, знаки пріоритету, світлофори забрати, знаки пріоритету. В принципі, знаки пріоритету. Це навіть ось так, щоб по головній було. Ось, а тут, ну тут логічно. Все, добре. Тут нормально. Сподіваюсь, на цей район вони також зараз будуть всі заїжджати без проблем, сміттєвози. Зараз побачимо. І буде менше у нас проблем. Ну, про пробки зараз не говориться, зараз говориться суто про сміття. Можемо побудувати ще один завод утилізаційний. 40 тисяч. І тут 40 тисяч. Ух ти, сміття то багацько. Тобто не вистачає. Окей, давай тоді, не знаю, ще один сміттєпереробний побудувати, ще останні гроші віддамо. Ось, але хай буде. Зараз, напевно, буде у нас проблема, можливо, з водою. Ні, поки що все нормально. Я думаю, що, можливо, воду вони всю забирають. Все нормально. Ось, і з електроенергією. Ну, електроенергію вони ж виробляють, так? Тому електроенергії у нас повинно бути достатньо. Так, сміттєвози їздять, так. Тут, в принципі, більш крім сміттєвозів ніхто то й не повинен їздити. Це суто для сміттєвозів. Ні, от якісь на легковому автомобілі катається.
Все. Тут, я думаю, ми рано чи пізно розберемося з цим всім. Ще, до речі, ось у нас люди помирають. Це говорить, що з цвинтарем щось не дуже ок. 10 катафалків, можливо, із-за того. Давай тут ще поставимо один цвинтар. Давай поставимо ще один цвинтар. Скільки він нас буде коштувати? Так, у нас медицина. Так, цвинтар. Прийдеться забрати трішки. Якийсь завод-фабрику. Не хотілося би. Можемо і тут поставити, може і це буде ок. Що ми тут поставимо? А? Завод-фабрику, щоб не знищувати. Добре, давай це знищимо, нехай буде. Все одно тут, окрім сміттєвозів, нічого не повинно їздити. Ось зараз будуть ще катафалки їздити. Можливо, зараз вирішимо проблему із цим. Окей, у нас є 10 тисяч. 10 тисяч – це не багацько, це, можна сказати, мало. У нас залишають сміття. Що тут таке? Низька ціна? Напевно, із-за того, що у нас немає можливості вивозити сміття. Ну, я зараз, думаю, повивозять швиденько. Ось, і тому так. Ну, але ще треба подивитися, що у нас із медициною, чи вона сюди доїжджає, сюди медицина не доїжджає. Тобто у нас там не забезпечено. Ну, тому, напевно, низька ціна. Що стосується пожежних, також не дуже ок. Поліцейські більш-менш. Нам тут треба ще побудувати якусь медицину, якусь хоча би поліклініку. Ось, щоб вона забезпечувала та забезпечує, що їм не подобається. Це було, що стосується цвинтара, напевно, так? Вони не доїжджають. Треба цвинтар було ближче поставити. Ну нічого. Зараз повинно все виправитися, я впевнений цим. А медицина є. А чому тоді мала ціна? Може побудувати якимсь їм там парк, не знаю. Давай побудуємо парчик. Що у нас? Так. Сквер. Сквер величезний.
Так, там хтось помер. Там залишені. Ось тут би добре було побудувати. Залишені діляночки. Але щось поменше. Що у нас є? Японський сад. Ох, взагалі зараз буде все досить дорого, так? Якщо ми тут японський сад побудуємо. Це що у нас? Ух, це щось велике. Велика площадка. Але й ми її побудуємо. От, все. Зараз відразу ціна повинна піднятися. Тобто це такий райончик для того, щоб можна було відпочити. Ось, і ціна повинна піднятися, люди повинні бути задоволені. І все взагалі повинно бути чудово і різнокольорово. Так, до речі, я бачу, сміттям проблема вирішена. Сміттям проблема вирішена, і це чудово. Все ж наші сміттєвози працюють. І люди вже також, здається, всі, хто треба. Так, тут також невелика ціна, зараз ми щось змінимо. Але люди хоч ще трішки помирають. Високий рівень у нас. Можливо, нам побудувати, хоча, ну, що побудувати? Побудувати так, треба багато всього, але грошей то немає. Ось поліцейська дільниця. У нас не достає от сюди поліція, і там тому високий рівень. Ну нічого, думаю, що виправлять. Так, тут у нас згоріло. До речі, а де наше пожежне депо? Ось воно. І чому? Чому вони не встигли? От сюди, тут же ж декілька метрів. Можливо, за те, що вони не можуть розвернутися? А якщо його перенести, скільки буде коштувати? 2400. Пожежне депо. Я би його десь поставив так, що було би покраще. Тому що тут вони дійсно не доїжджають, а нам десь в центрі прям потрібно побудувати. В центрі мається на увазі цього промислового центру. <laughs> В центрі промислового центру, як би це не звучало. Ось тут майже все захоплює. Я просто хочу, щоб все захопило, абсолютно все. Ми, напевно, ось тут на повороті якраз побудуємо. Так. Тоді ще перенесемо. Все. Чудово. Проблем у нас вже практично немає. Ще хіба що в цьому районі... Ага, електроенергія? Зрозуміло, що не так. У нас електроенергія знову не доходить. Пройдемо сюди. Зараз з'явиться ще один парк. Ще один парк.
Хоча б малесенький якийсь, хоча б малесенький, електроенергія є, все нормально. Не будьте такими незрозумілими особинами. А це що у нас таке? Ага, у нас ще додаткові є якийсь сквер. О, невеличкий скверчик. Невеличкий скверчик, щоб люди собі могли відпочити. Чому б і ні? Десь тут на краєчку, ось тут побудувати його. Чи тут не хочеться будувати? Ось тут побудується, так? Чудово. Так, яка ще Paradox Plaza є. Тобто це компанія, яка створила цю гру, може у нас бути розміщена її скверчик тут, так? Площа, точніше, площа. Ну, давай десь в центрі побудуємо. Ось тут прям в центрі. От, все чудово. І останнє у нас є можливість інші парки, баскетбольна площадка. Ух ти! Це взагалі прикольно. Але думаю, що ми з цим вже будемо розбиратися наступного разу. Сьогодні ми і так багатько всього наробили, вирішили основні проблеми. Ось. І продовжимо вже наступного разу. Не забувайте давати слушні поради, коментувати, ставити пальці догори, робити репости, і наступного разу ми все ж займемося ось цим. А на цьому все. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською. Бувайте!